Всім привіт! Компанія «АгроТехСклад Київ». Багато людей нас просили з наших клієнтів познімати, що є по навісному. Ось ми зараз знімаємо. Ми знаходимося у складі в Київській області, це один з наших складів. Може, буду казати не все з цінами, бо в голові все не второпаєш, але плюс-мінус можна общу картину загальну зрозуміти. Значить, приїхали ось такі от нещодавно погрузчики. Це фронтальний погрузчик, ставляться на 24-ку, 40-ку і 50-ку, вони різних монтажів йдуть. Значить, звичайний ковш іде бистросйомний. 125 тисяч коштує звичайний, 148 коштує челюсний. Якщо ви хочете там на МТЗ, на якісь більші трактори, то вони коштують в районі 200 тисяч гривень. Також у нас є багато оприскувачів. Це оприскувач Бомет, значить лейки 8, 10, 12, 14 метрів, в залежності від літражу. Літраж випускається від 200 літрів, вони порядка 26 тисяч коштують. Потім іде 300, 400, 500, 600 і так далі. Тобто у них там кожні 100 літрів, по-моєму, міняється ціна на 1000 або 1,5 гривень. Тобто плюс-мінус від стартової точки. Ця ціна, до речі, вказана з доставкою додому. Ми доставляємо попутними машинами. Як у нас є заявка в вашу сторону, ми вам привозимо техніку. Також є невеличкий 120-літровий, вони коштують 9 тисяч гривень. Вони можуть стояти як на маленьких тракторах, тобто мототракторах, так і на міні-тракторах, трьохточкових системах навісних. По плугах. Плуги є українського виробника, це PL225, вони коштують 9 тисяч гривень. Самі ліміха ось такі от, вони невеличкі. Також є катки окремо. По цінам я вас не зорієнтую, тому що катки не так часто питають, і, як правило, я цін не запам'ятовую. Значить, отакий от PL, вірніше, це Бомет 1.20, вони коштують, якщо не помиляюся, 12 тисяч гривень. Враховуючи ціну на 2,25 в 14 700, то набагато теж їх небагато беруть. Приїхали два ескаватори. Це навісний ескаватор БК-215 китайського виробника. Він іде зі своїм насосом, працює від гідровиходів трактора, чіпляється на трьохточку. А, ні, стоп. Він навіть не від гідровиходів, він працює від валовідбору. Чіпляється на трьохточку, він навісний. Якщо під'їжджаєте, є упори, можна пустити, сісти і працювати отаким от невеличким ескаватором. Непогана моделька, коштує на сьогоднішній день 142 тисячі гривень з доставкою, або якщо привезете до нас трактор, зможемо зробити з установкою, з підключенням.
Але підключення тут, по суті, не важке. Тобто ви можете з цим поратись і вдома. Є отакі віракси. Це 2,25 плуг Віракс. Стандартний, він коштує 13 500 зі стандартною стійкою, широкий леміх, 25 см захвату. Це у нас бомети 2,25, вони більш важкі йдуть. Навіть візуально можете побачити, що у них набагато вища стійка, більше металу і він сам по собі більш товстий. Соответственно, він і дорожчий. 13 500, 14 700. Це до мототрактора у нас отакі от сажалочки однорядні. Вони є з бункерами, звичайні. Соответственно, ціна від 5 до 6,5 тисяч гривень. Можна зробити двохрядну зі сцепкою, можна ставити один рядок. Це під мотоблоки, під мототрактори. Лопати. Лопат багато, кріплень багато. Тут зараз їх привезли, отак от склали. По суті, тут зараз особливо не відрізниш, що до чого йде. Скажу так, 44 тисячі, метр 80 лопата з гідроповоротом, метр 88, якщо бути точним. Півторашна лопата 20 тисяч, вона назад ставиться, є маленькі лопати по 14, по 12 тисяч, тобто діапазон різний. Яку треба, питаєте, ми вам відповідаємо. Так, їжаки 2000 гривень пара. Вони як мотоблочні є, так і на міні-тракторні, тобто на отакі от окучники. Окучник трьохрядний Бомет, на дві секції він іде, тобто такі от стріли в два ряди, замість заднього ряду ставиться їжак під розпушування землею, або працюєте отак от. Він коштує 14 500. Це у нас укомплектовані фрези, вони йдуть 130, 120 розмір. 280 доларів коштує, це фреза мотоблочна, забув сказати. 280 доларів коштує 120 і 305 доларів коштує 130. Це до них плити комплектуючі і редуктора. Так, це сажалочки. Приїхали сажалки Бомет, двохрядні. Значить, 25 тисяч 60 сантиметрів міжряддя. Зараз сезон картоплі почнеться, ми їх закупили багато, щоб всім вистачило. Бо в тому році ми так прогадали, що багато людей залишилось без сажалочок. В цьому році хочемо якось реабілітуватись в цьому питанні. Є також на 75 см міжряддя, вони самі дорогі йдуть. Вони найбільші, найважчі і у них найбільший функціонал. Вони коштують 27 500. Також там позаду стоять бункера, які ставляться на центр, ось тут монтуються. Ось тут прямо між ножок, скажімо так. Вони окремо коштують 3500 гривень. Так, переходимо далі. Це у нас катки. Як я казав, я цін їх не знаю на сьогоднішній момент. Якщо цікаво, попитайте без проблем, я подивлюся в прайсі і по телефону вам відповім. Значить, Фрези. Фрези — це Форте виробник, ДМТЗ, ДТЗ, вони плюс-мінус ідуть однакові. Значить, фреза Форте 150 1100 доларів, метр 60 1180 доларів, метр 40 фрези 950 доларів, метр 25 фрези 880 доларів. Це ціна з карданом. І повторюсь, з нашою доставкою. Тобто ми доставляємо їх додому, так само попутною машиною. Шестишліцевий вал на маленьких іде, на великих фрезах іде восьмишліцевий. Так, це у нас метр 50 тут, можу вам показати, в принципі, поближче. Ніж тут кріпиться під гайку і болт, тобто одне кріплення. Так, Віракс копалка. Транспортерна 38 тисяч коштує. Вона не зібрана, тут мало що можна зрозуміти, тому погугліть просто в інтернеті, як воно виглядає правильно. 2,20 фреза, двохметрова, вірніше, бабак фреза. Тут, якщо я, блін, не помиляюся, 1400 доларів всього-навсього коштує. Це двохметрова фреза, прикиньте. Так, оце косарки до мототрактора. Вони зі зміщеним центром, тобто йдуть вправо. Працюють від ремня через натяжний ролик і шків. 13 тисяч, а, ні, стоп, 14 тисяч гривень коштують. Там вони трішки подорожчали, 14 коштують. Так, мульчера є різні, вони від 1000 доларів, там метровий захват, і їх метр 5, метр 10, метр 15, метр 45, там дофіга модифікацій, тому якщо вам цікаво, теж пишіть, бо їх багато. Є китайські, є японські, є польські, там діапазон найширший, напевно, з усіх. Також приїхали ось такі от копачі картоплі транспортерні, це ДТЗ, 26 500 коштують, і будуть ще транспортерні К-24, це новий з двома ексцентриками, вони будуть десь в районі 35 тисяч коштувати. Вони ще не прибули на склад. Ось, до речі, 75-ка в зібраному стані, бачимо, тут іде найбільший зазор. Получається, дві платформи для тих, хто контролює, як картопля поступає, може рівняти 300-літровий бункер, дуже великий. Блін, то сюди, якщо водичку набрати, можна, знаєте, і після баньки ну, нирнуть. Великі катки, по суті, спереду два окучника, які прорізають рядки для картоплі, і по бокам стоять три окучника, які закопують картоплю. Простий механізм повного циклу висадки, це називається. Все працює, все класно. Так, борони 1,3 метра починаються від 29 тисяч, це бомет, зелененькі отакі, і найбільше, по-моєму, 2,4 метра. Ціну не пам'ятаю, не скажу вам чесно. Самі ходові це 1,3, 1,5, 1,8, 1,8 35 тисяч, 1,3 31 тисяча, і, о, вірніше, 29 тисяч, і 1,5 це 31 500, по-моєму. Отакі приїхали недорогі Трясучки на мінітрактор. Вони коштують 13 тисяч гривень. Можуть ставитись на будь-який трьохточковий трактор без проблем. Тобто, отаку от маленьку споруду ми відправляємо поштою. Якщо у вас там плюс-мінус габаритна якась техніка, фреза, борона, культиватор великий, ну ми намагаємось машиною людям довести. Значить, це все у нас до борони надходить. Ось бачимо. Це фрези, по-моєму, фортешки. Да, це фортешні приїхали, 1,40 м. Вони, як я казав, 950 доларів коштують. А це, якщо я не помиляюся, у нас ДТЗшні, да, 1,5М. Вони коштують 1100 доларів. Ось такі от фрези. Так, з великих плугів 2,30 Бомет. Є на високій і на низькій стійці. 21 тисяча низька стійка, 22 500 це висока стійка. Так, з цієї сторони у нас, по-моєму, просто лежать сцепки. Воно таке, те, що комплектується до інших. Значить, ДТЗ-шна трясучка ось такого типу з колесом опорним. Вона трішки дорожча йде. На трьохточку вона 19 тисяч гривень коштує. Це у нас транспортерна 25, ні, стоп, 19 тисяч це на мототрактор. І це у нас от косарочки. Остання, ми так по колу пройшлися. Косарки Віракс, 1,25 м 1350 доларів, 1,35 м 1400, 1,65 м 1450 доларів. Є також прицепи мотоблочні 120 на 180, 15 тисяч без колес, 22 тисячі з колесами. Ось так от, друзі. Якщо вас зацікавило якесь обладнання або у вас є питання, набирайте. Можна замовити, можна проконсультуватися. Ми намагаємось всім допомагати. З вами була АгроТехСклад фірма. Замовляйте техніку в перевірених містах. Чекаємо ваших дзвінків.